Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо нову літеру англійського алфавіту, і це буде літера N. Послухайте віршик, щоб запам'ятати літеру N. Три деревця біля школи. Дуб, берізонька і клен. Ось берізка нахилилась, утворилась буква Н. Ми берізку запитали, чом схилилась, розкажи. І від білої берізки відповідь почули ми. Я до дуба нахилилась, щоб малятам підказати, як у зошитах потрібно їм англійську «Н» писати. Це школярики садили біля школи деревця, доглядали їх, ростили. Ось і розповідь уся. Щоб букву Н запам'ятати, треба номер пригадати. Адже літерка англійського алфавіту N дуже схожа на символ номер. The letter N and sound N. N. Вивчайте англійську із задоволенням. До зустрічі у новому відео. Goodbye. See you later. Bye-bye.